Подорожуючи асортиментом літніх страв, ми просто не могли залишити без уваги чи то овоч, чи то ягоду. Гарбуз. Цей цінний і корисний продукт – джерело багатьох вітамінів для дорослих і дітей. Мене звуть Евеліна Теслюк, і я вам розповім про смачнющі страви з нього.
Ми з дитинства звикли називати гарбуз овочем, але всі суперечки щодо його походження залишимо вченим. Краще я розповім про чудодійні властивості гарбуза. Корисними у ньому є й насіння, і м'якоть. Гарбуз варять, запікають, готують з нього кашу. Він підходить для дієтичного та дитячого харчування.
Гарбуз довго зберігається, тому ним можна запастись надовго. А ще краще вирощувати цей овоч на власному городі. Я от дуже люблю запечений гарбуз у духовці з медом, а також молочну кашу з шматочками гарбуза.
Але давайте спершу дізнаємось, звідки з'явився цей жовтопузий овоч. Я читала, що вперше почали вирощувати гарбузи у Північній Америці, ще близько чотирьох-п'яти тисяч років тому. Його смажили на багатті, варили, видаляли насіння та наповнювали зсередини молоком. В гарбузі є каротин, вітаміни С, Б один, Б два, Б п'ять, Б шість, мінерали, у тому числі і калій, кальцій, магній, залізо та фосфор. Словом, це джерело здоров'я.
Гарбуз справді дієтичний. У ста грамах м'якоті всього двадцять дві калорії, тому він незамінний для тих, хто прагне схуднути. Варений та свіжий гарбуз підходить для лікування усіх хвороб. Навіть у замороженому вигляді він не втрачає своєї користі.
Також гарбуз дуже корисний при анемії, тобто низькому рівні гемоглобіну у крові. Він піклується про імунітет. Якщо ви непокоїтесь та переживаєте, наприклад, перед іспитом, скуштуйте гарбузового соку, адже він чудово заспокоює нервову систему.
З гарбузом готують овочеві ризотто, печуть пироги, млинці, зупи, запіканки і навіть котлетки. А ми з вами зараз також приготуємо дещо смачненьке із цього овоча. Ходімо!
Сьогодні ми будемо готувати з тобою гарбузово-шпінатний суп. Нам для цього понадобиться гарбуз, шпінат, цибуля, сіль, цукор, вершкове масло та оливкова олія. Спочатку ми наріжемо цибулю. Тепер нам потрібно цибулю обсмажити, потім додати до нього шпінат, який ми поріжемо зараз. І окремо ми будемо варити наш гарбуз. Додаємо оливкової олії. Достатньо. І відправляємо на вогонь. Тепер нам треба відварити наш гарбуз.
Щепотку цукру та шматочок вершкового масла. Поки обсмажується наша цибуля і е, вариться гарбуз, ми наріжемо з тобою шпінат. Потім, коли вже наш е, шпінат трохи відвариться, ми додаємо вершків та трошки лимонного соку. Лишається тільки додати вершки і перебити в, в колбі для збивання. Все, гарбуз наш готовий, можеш виливати його в колбу. Наступний шпінат. Починаємо збивати. Спочатку гарбузовий. Тепер збиваємо наш шпінатний суп. Наш супчик готовий. Зараз нам треба змішати супи, зробити це так, щоб утворився такий візерунок інь-янь.
Гарбуз у літньому та осінньому раціоні просто незамінний інгредієнт не тільки через дієтичність, але й через чудовий смак. З вами була Евеліна Теслюк і соковитий, корисний та смачнющий гарбуз. Вдалих вам вихідних!